Якщо ми цю самооцінку подивимося в розрізі вікових груп, то ситуація неоднорідна.
Comparing self-assessment to a situation with a breakdown by age groups,
Звісно, так же склалося, що оскільки Україна стала на шлях ринкових перетворень тільки двадцять років тому, то найстарше населення, воно найменше відчуває себе обізнаним і захищеним стосовно фінансів.
we see that since Ukraine started market economy efforts less than ago, adult population feels less protected.
Наймолодше населення, тут ситуація трошки інша, молодь відчуває, що це їх, їм з цим жити, але тим не менше звертайте увагу на ті от сорок відсотків, які помаранчевим кольором, це ті, хто оцінили себе на трієчку.
The younger generation, the situation is a bit different. They believe that they need to live in this society and this system.
Тільки дуже-дуже незначна частина сказала, що я маю добрі знання, вміння і навички, але як ми далі побачимо, насправді це виявилося трошки не так.
However, as you see, orange shows that most of those who evaluated their knowledge, again, they later were assessed as being less satisfactory.
Що ж виявилося насправді? Якщо дивитися в розрізі регіонів, то ми маємо таку ситуацію. Ми мали таку ситуацію, але я не впевнений, що вона змінилася порівняно з десятим роком.
Analyzing the situation by region,
В тому, що стосується фінансової математики, це досить прості питання стосовно фінансової математики, складний відсоток, простий відсоток, інфляція, скидки і таке інше.
talking about financial mathematics, meaning very simple, basic, compound interest, inflation rate, et cetera.
То навіть незважаючи на те, що на наш погляд це було досить просте запитання, більше половини населення України попали в чорну та сіру зону, по факту.
Then even despite the fact that these were very basic questions, more than fifty percent struggled correct answer.
Тобто вони не змогли впоратися з більш ніж половиною е, тих питань, які ми їм задали. Е, якщо вас зацікавить, що це були за питання, завітайте до нашого вебсайту, у нас там є в інтерактивному режимі цей тест фінансової грамотності, ви можете самостійно його пройти, подивитися, що це, як саме ви себе оцінюєте, і подивитися, наскільки ви відрізняєтеся від пересічного українця.
If you're interested in the specific question, you could look up the materials, the test materials on our site, and you could assess your knowledge to understand
Але це математика. Справа в тім, що фінансова грамотність складається з двох важливих компонентів.
how you compare with the rest of the population.
Математика – це тільки півбіди, як то кажуть.
However, poor mathematics is only one part of the road.
Друга половина – це обізнаність, захист прав споживачів. В даному випадку у нас Чорне море і чорний антрацит, він трошки, так би мовити, перетягує вже ті ситуації, які е, помаранчевого або нормального зеленого кольору.
The second part is lack of awareness, financial You might see that uh,
Отже, що в нас виходить? Дослідження, яке провів проект е, два роки тому, вже два роки тому, довело те, що в нас населення самостійно до, е, фінан...
black and uh, brown
до роботи з фінансами не дуже підготовлене.
shows that population.
Ось перед вами портрет споживача фінансових послуг в Україні.
Here is a portrait of a financial service consumer in Ukraine.
Я вже за браком часу не буду проходитися по кожному пункту, ви їх бачите.
Uh, for lack of time, I can't go down all of this, you can see the point.
Але в мене виникає одне найголовніше і найболючіше питання.
But I focus on the most painful items.
Це портрет старшого покоління.
Here is the portrait of an adult or older generation consumers.
В сучасній теорії педагогіці, педагогіки існує такий підхід, що старше покоління навчає покоління молодше, передає їм свої знання, формує в них навички, формує в них звички, фактично формує в них компетенції.
In the classical school, it is the older generation that helps younger generation with knowledge, helping the younger Shape their destinies and behavior.
Якщо ми маємо ситуацію, коли старше покоління не має саме тих знань, вмінь, навичок і компетенцій, то про яку передачу ми можемо тут говорити?
But you understand, if the younger generation relies upon an older generation, and the older generation has next to nothing to tell them,
Да, відповідно, пита-, постає питання, що нам робити з старшим поколінням. Ми будемо їм опікуватися, ми їм вже опікуємося, і я думаю, що ця, ця робота буде продовжена.
this means that there's no future in this regard.
Але е, якщо ми будемо опікуватися тільки старшим поколінням, ми втратимо молодше.
On the other hand, if we focus all of our efforts on the older generation, we are gonna miss the younger generation.
Те покоління, яке зараз входить в своє е, доросле життя. Ми е, в рамках цього проекту підготовки курсу фінансова грамотність зараз проводимо, ну це не соціологічне, так, так би мовити, тестове вступне е, заміряння, зна-, замір знань е, дітей, приблизно по тим самим питанням, які ми робили у дві тисячі десятому році.
So, preparing the financial literacy course, we are measuring the level of knowledge of school children by comparison to what we have in two thousand ten.
Ми до травня місяця, коли будемо презентувати вже результати, червня місяця, результати пілотного проекту, ми будемо мати і там соціологічне опитування. Але навіть зараз вже можу сказати, що діти відчувають себе абсолютно незахищеними щодо фінансів, абсолютно не готовими.
By the end of May and early in June, I think we'll have data for comparison.
І більш того, на жаль, до своїх батьків звернутися за порадою вони не можуть, тому що вони самі не відчувають своїх батьків компетентними.
Even today, we may say that most of the younger generation feel unprepared uh,